Подорож з групою по маршруту Кам'янець-Подільський, Кришталева печера, Бакота. Перший день. Виїхали ми досить рано з містечка Димер, що в Київській області. По дорозі збираємо наших мандрівників з нашого району та міста Київ і в дорогу. Вже традиційно робимо зупиночку на каву десь поблизу Житомира. Погода супер, краєвиди з вікна нашого авто фантастичні. Десь між Вінницею і Хмельницьким робимо зупинку, щоб перекусити та познайомитися між собою. І далі в дорогу. Всі ми в передчутті пригод, що точно відбудуться з нами в цій подорожі. Нарешті ми в Кам'янець-Подільському. Заселяємося нашою групою в готель в центрі старого міста, де ми і будемо проживати ці чотири дні. Дуже зручне розташування готелю, бо більшість пам'яток знаходиться в пішій доступності. Трохи відпочиваємо і йдемо з дівчатами перелітати на тролеї через Смотрицький каньйон. Уявіть, довжина мосту сто тридцять шість метрів, висота майже сорок метрів. Якщо чесно кажучи, то лячно навіть іти по цьому мосту, бо від висоти іноді паморочиться в очах. А тут переліт на тролеї. Найбільш хвилюючий момент – це коли одягали обмундирування і розповідали, що потрібно робити. Ми, стоячи на мосту, дівчат підтримували морально як могли. Напевно, найскладнішим моментом було зробити крок в прірву, і деякі дівчата зробили це. Голова крутилась від висоти, а потім ти вже летиш як птах. Політ тривав лічені секунди, але в пам'яті залишається надовго, як неймовірна пригода. Ну, емоції отримали всі учасники цього процесу, і ті, хто перелітав через Смотрицький каньйон, і ті, хто спостерігав за цим. Втома від раннього підйому і тривалого переїзду відразу десь розвіялася. На таких високих емоціях ідемо на двохгодинну екскурсію по старому місту Кам'янець-Подільський. Наш екскурсовод Алла так цікаво розповідала нам історичні факти, легенди, історії, що пов'язані з цим містом та про людей, які творили історію цього краю, що дві години пролетіло миттю. Хотілося ще слухати і слухати. В цю екскурсію не входило відвідування фортеці, бо туди ми підемо на третій день нашої подорожі. Ось декілька цікавих фактів про місто Кам'янець-Подільський. Це місто займає третє місце за архітектурними пам'ятками в Україні після Києва і Львова. Найстаріша в Україні ратуша – це будівля польського магістрату, побудована в центрі Кам'янця-Подільського після надання місту магдебурзького права у тисяча триста сімдесят четвертому році. З тисяча чотириста шістдесят третього року Кам'янець віднесено до королівських міст. У тисяча шістсот вісімдесят першому році в Кам'янці було десять кав'ярень, а у Відні першу відкрили лише через два роки. За всю історію місто-фортецю було взято всього двічі. У тисяча триста дев'яносто третьому році твердиню захопив литовський князь Вітовт, а в тисяча шістсот сімдесят другому році завдяки великій чисельності війська містом заволоділи турки.
Наша група була під враженням після такої екскурсії, залишилась купа запитань, тому було прийнято рішення – в Кам'янець точно варто повертатися і не раз. Потім був вільний час. Дівчата пішли на вечерю. В старому місті є класні кафе і ресторани, в яких можна затишно і смачно провести час. Потім прогулялися вуличками старого міста. Як же я люблю Кам'янець-Подільський! Для мене це якесь особливе місто. Його архітектура, природа, атмосфера, неспішний темп, люди – все дуже гармонійно і комфортно. Прогулялися до парку Лебедине озеро, який затишно розташувався на краю урвища Смотрицького каньйону. Дуже мені подобається це місце. Тут дуже гарно і затишно, можна сидіти та спостерігати за лебедями, водоспадами та як неспішно прогулюються вечірнім парком жителі та гості цього міста. В Кам'янець-Подільському вже засяяли вуличні ліхтарі, і місто набуло зовсім іншого вигляду. Прогулянка вечірнім старим містом – це немов телепортація в інше століття. Ну і, звичайно, ми з дівчатами домовилися зустрітися на оглядовому майданчику, щоб подивитися на вечірню фортецю. Кам'янець-Подільська фортеця з вечірньою підсвіткою виглядає зовсім по-іншому. До речі, до війни ця фортеця підсвічувалася різними кольорами – синім, червоним та виглядала неначе з мультфільму про якесь казкове королівство. Ми тут ще гуляли б і гуляли, але ранній підйом, переїзд з Києва, відвідування декількох локацій та купа емоцій дають про себе знати. Тому ідемо відпочивати, бо завтра знову насичений день. Другий день. Сьогодні ми відвідаємо Кришталеву печеру, що в Тернопільській області. Зустрічаємося всі разом на сніданку в ресторані готелю, в якому ми проживаємо. Сьогодні в однієї учасниці нашого туру день народження. Тому всі разом вітаємо Наташу з цим днем, бажаємо їй всього найкращого. Всі в класному настрою снідаємо, спілкуємося і вирушаємо в Тернопільську область досліджувати підземний світ. Приїхали в село Кривче, що на Тернопільщині. Тепер потрібно піднятися трохи вгору до входу у Кришталеву печеру. Тут зустрічаємося з нашим екскурсоводом та будемо стартувати. Зайшовши в печеру, спочатку ми йшли метрів п'ятсот вперед по вузькому коридору. Але печера електрифікована. Головне, треба уважно дивитися, щоб не задіти головою навісаючі брили, які зненацька з'являються за поворотами. Коли ми вже дійшли до старту маршруту по печері, наш екскурсовод почала розповідати цікаві факти та легенди, пов'язані з цим місцем. І на нас чекала таємнича кільцева прогулянка по залам самої печери з візерунками на стелях і кристалами протяжністю два з половиною кілометри. Кришталева печера – це вимита двадцять мільйонів років тому підземними водами гіпсова система ходів, що має безліч розгалужень і загальну протяжність двадцять три кілометри, з яких на екскурсійний маршрут доводиться близько двох з половиною кілометрів. Печера Кришталева знаходиться в селі Кривче Тернопільської області. Вона відкрита для туристів і ніякого спеціального обладнання для відвідування не потрібно.
Цього разу я відвідую цю печеру не вперше. Я тут вже була декілька разів і тому досить спокійно себе відчувала. Дихається тут дуже комфортно. Протягом року температура повітря тримається десять або дванадцять градусів, вологість дев'яносто п'ять відсотків. Як же нас вразила краса цієї печери! Фото та відео не передадуть те, що ми побачили. Кристали виблискують, і завдяки їх блиску печера отримала свою назву Кришталева, хоча в дійсності її порода гіпсова. Кожен зал має свою назву. Крім лабіринтів коридору, в печері є великі зали, покриті білосніжними, а також різнобарвними кристалами вторинного гіпсу, що надає їй нереальної краси. Кришталева печера навіює спогади про казки і легенди, про містичних істот, що мешкають в скелях і ущелинах. Наша група із величезною цікавістю слухала розповіді екскурсовода та на кожному кроці розглядали чудернацькі рельєфи, що виринали з темряви. На стінах в розщілинах можна побачити зображення кам'яних тварин або якихось нереальних істот. Тут твоя уява малює різні сюжети. Гра світла і тіні утворює настільки несподівані композиції, що твоя фантазія мимоволі переносить у світ дитячих казок. Саме так я колись уявляла тридев'яте царство, читаючи казки. На стінах іскряться, переливаються мінливими барвами кристали. Від цього кам'яного квітника просто неможливо відірвати погляд. Ви знаєте, тут в кожному залі можна стояти та милуватись дивовижною красою, яка відкривається перед нами. Посвітивши ліхтариком, милуєшся видом стрибаючих блискучих кристалів по стінах печери. Ось заради цього варто потрапити сюди. Ми не встигли зупинити зір на одному, коли зразу ж відкривається інша краса печери. Я кожного разу для себе відмічаю, як дивно тут відчувається час. Мені здається, що пройшло лише п'ятнадцять хвилин, а насправді вже промайнуло півтори години. В цій печері дуже дивні відчуття. Ти розумієш, що ти реально глибоко під землею, можливо, вже на один чи два кілометри від входу, зв'язку немає. Оточуючи тебе інтер'єри дуже незвичні. Але в той самий час тут так цікаво і спокійно. Можна прожити все життя в Україні і так і не дізнатися, що ж приховує від нас наша земля в своїх надрах ось вже мільйони років. Іншого життя не буде. Подорожуйте і любіть свою країну вже сьогодні. Дуже нам усім сподобалося це місце, спускаємося вниз, і на нас вже чекав обід в дуже колоритній колибі. Знову вітаємо нашу іменинницю з днем її народження, ділимося своїми враженнями про Кришталеву печеру, трохи відпочиваємо і повертаємося в Кам'янець-Подільський.
Далі наші дівчата поїхали кататися на машині Бе Ер Де Ем. Поїздка по пересічній місцевості з подоланням водних перешкод, підйомів і спусків – це пригода, яку ми запам'ятаємо надовго. Ще хвилину тому ми їхали по суші, а тут бризки розлітаються в різні боки і автомобіль стає катером. На цій машині ми плавали по річці, їздили по каньйону протягом однієї години. А ті, хто сидів на верхній частині машини, отримали додатковий драйв, пригинаючись від гілок дерев. А далі у нашої групи був вільний час. Враховуючи те, що ми проживаємо в готелі в самому центрі старого міста Кам'янець-Подільський, це дає нам змогу неспішно прогулятися старовинними вуличками цього міста. Пішли на вечерю. Тут кожен може обрати заклад на свій смак і вподобання. Звичайно, далі прогулянка вечірнім старим містом. Тут панує особлива атмосфера середньовіччя. Вулиці, викладені бруківкою, гармонійно поєднуються з різними архітектурними шедеврами, які тут знаходяться на кожному кроці. Тут надзвичайно затишно і колоритно. Спостерігали, як сонечко сідає за горизонт. Кожен захід сонця унікальний і не схожий між собою. На вулиці ввечері досить тепло, тому ще прогулялися до парку з лебедями і неспішним кроком повертаємося в готель. Будемо відпочивати, бо завтра на нас чекає зустріч з фортецею та фантастичною Бакотою. Подорож з групою по маршруту Кам'янець-Подільський, Кришталева печера, Бакота. Третій день. Сьогодні у нас по плану відвідати Кам'янець-Подільську фортецю і побачити Бакоту та поплавати у Дністрі. Збираємося на сніданку, дівчата в гарному настрої і готові до сьогоднішніх неймовірних пригод. Після сніданку йдемо до фортеці. Йти від нашого готелю неспішним кроком приблизно десять хвилин. Історія старовинного міста Кам'янець-Подільського починається саме з фортеці. Вхідний квиток станом на липень дві тисячі двадцять третього року для дорослого коштує сто гривень. Ми з дівчатами йдемо на коротеньку екскурсію по Кам'янець-Подільській фортеці, а потім самостійно оглядаємо цю локацію. Фортеця схожа на декорацію до фільмів. Тут можна пройтися вузенькими фортечними коридорами, піднятися по різних кам'яних сходах, залізти у башти та з висоти роздивитися подвір'я фортеці та її околиці. А також можна спуститися в підвали та оглянути різні експозиції та інсталяції. А ще тут можна постріляти з лука, відвідати майстер-класи, перекусити та придбати хліб, який приготований в печі за стародавніми рецептами. Ну що ж, фортецю ми оглянули, збираємося на Бакоту. Година в дорозі і ми на місці. Спочатку йдемо на оглядовий майданчик і насолоджуємося цими фантастичними краєвидами. Тут перехоплює подих від висоти і краси, що навколо нас. Села Бакота ви вже не знайдете на мапі, але побувавши тут, ви запам'ятаєте її назавжди.
Хочеться на мить стати митцем, щоб залишити собі на згадку неймовірні краєвиди, які відкриваються навколо. Раніше Бакотою називали село в Хмельницькій області, але ось там, де зараз ми милуємося Дністровським водосховищем, трохи більше сорока років назад були села, ліси, сади і вирувало життя. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році під час будівництва Дністровської ГЕС усе населення краю було переселено до сусідніх міст, а саму ж Бакоту разом з іншими селами затопили. Ось такі справи. Далі ми починаємо свій спуск до залишків одного з найстарішого печерного монастиря. Зелені пагорби, стрімкі кручі та синя гладь Дністра заворожує подих. Це нереальна краса, яку повинен побачити кожен. А ось і Бакотський скельний монастир. Щоправда, до наших днів із усіх келій та усипальниць збереглися лише кілька печер, у одній із яких розташована стара церква. Хоча печери – це досить голосно сказано, це більше неглибокі гроти, найдовший з яких не перевищує десяток метрів. Усі вони заставлені різними іконами та церковною атрибутикою. Є версія, що Бакотський монастир заклав преподобний Антоній, який заснував Антонієві печери в Чернігові та Києво-Печерській лаврі. Ми зайшли в кожну печерку, трохи відпочили і йдемо далі до пляжу. Біля джерела набираємо прохолодної водички. Спустилися до пляжу. Сьогодні досить людно. Погода була сонячна, а водичка в Дністрі теплою, і ми, звичайно, вирішили позагорати та покупатися. А які природні красоти нас оточували! Це щось неймовірне. Потім наші учасники поплили на моторному катері милуватися Бакотською затокою, неймовірними дністровськими пейзажами, чудернацькими скелями та прадавніми кам'яними фігурами. Ця півгодинна прогулянка на човні по просторам Бакоти додала в цю подорож ще більше краси, емоцій та класного настрою. Час від часу до берега причалювали різні екскурсійні кораблики, які привозили або забирали туристів. Дуже нам сподобалися ці місця. Це була насолода яскравим сонцем, блакитним небом, мальовничими дністровськими пейзажами та теплою водичкою. Потім якісь дивні люди на матраці попросили хлопця на водному скутері зробити їм хвилі, як на морі. Ну, як ви зрозуміли, хвилі були не тільки у тих, хто на матраці, а й у всіх відпочиваючих також. Якщо чесно кажучи, то в якийсь момент мені здалося, що нічим хорошим це не закінчиться. Але, слава Богу, все обійшлося. Наші дівчата накупалися, нагулялися і тепер будемо повертатися наверх. Було досить жарко, тому підйом на гору був трохи виснажливий. Коли ми пройшли перший підйом, то там продавали охолоджений домашній медовий квас і випічку. В той момент це було саме те, що нам було потрібно. Перекусили, відпочили і здолали останній відрізок підйому.
Щасливі повертаємось в Кам'янець-Подільський. Дуже хотілося щось поїсти, тому відразу йдемо на пізню вечерю. Ми швидко зробили замовлення і обговорювали наші сьогоднішні пригоди. Сьогодні дуже теплий липневий вечір. В кафе та ресторанах на літніх майданчиках лунає музика саксофону. Це було щось нереально гарно. Таке прекрасне закінчення сьогоднішнього дня. Хоча ми були дуже втомлені, але все ж таки трохи прогулялися вуличками старого міста. Як же я люблю Кам'янець-Подільський! Для мене це особливе місто. Його архітектура, природа, атмосфера та неспішний темп, люди – все дуже гармонійно і комфортно. Ідемо відпочивати. Подорож з групою по маршруту Кам'янець-Подільський, Кришталева печера Бакота. Четвертий день. Сьогодні ми вже повертаємося додому, але по дорозі відвідаємо ще одне класне місце. Традиційно збираємося на сніданку. Якось трохи сумно, що подорож майже закінчилася. Ми за ці дні дуже всі здружилися. Після сніданку у дівчат було пару годин часу доробити свої справи. Хтось пішов на сувенірний ринок, інші прогулятися чи ще кудись. Потім пакуємо свої валізи і прощаємося з неймовірним Кам'янець-Подільським. Вирушаємо в дорогу. Сьогодні у нас ще по плану показати нашим мандрівникам Малієвецький водоспад, що в Хмельницькій області. А ось і він – рукотворний вісімнадцятиметровий Малієвецький водоспад. Цей водоспад схожий на велетенську химерну істоту, яка застигла з відкритим ротом не то від краси цієї місцевості, не то від подиву. Він не схожий на жодний з тих, які я бачила. Скеля, з якого падає водоспад, вся поросла мохом, що додає їй ще більшої краси. Тут можна зробити класні фото і відео. Ця скеля, з якої падає водоспад, вона двоповерхова з печерними гротами-келіями. І це залишки древнього печерного монастиря. На думку істориків, нижня печера використовувалася ченцями у якості каплиці. Оглянули водоспад з усіх ракурсів, зайшли в нижню печеру і прямуємо наверх. Тут ми бачимо знову печеру і, до речі, з цього ракурсу водоспад також має класний вигляд. Ця печера, що на другому рівні, в описах згадується як печерна церква на честь Різдва Іоанна Хрестителя. Тобто верхня печера – це не якась там капличка чи келія відлюдника, а справжнісінький древній печерний храм. Піднімаємось по сходам ще трошки вгору і потрапляємо на поляну. А трохи далі, десь за метрів п'ятдесят-сімдесят, знаходиться джерело та озерце. Набираємо воду з джерела, до речі, водичка дуже чиста і смачна. Далі йдемо до капища Перуна. Капище Перуна – це галявина, де по кругу викладені каміння і всередині встановлений дерев'яний ідол. Це і є Перун.
Ну що ж, нам вже час повертатися. Збираємося усі разом, ділимося враженнями та якось підсвідомо відтягуємо мить закінчення цієї подорожі. Потихеньку йдемо до машини. Проходимо через палац Орловських. Поки деякі учасниці втілюють свою мрію в життя, а саме їздять верхи на конях, інші, в кого ще залишились сили, оглядають палац Орловських зовні. Але треба їхати, щоб встигнути кожній учасниці цього туру дістатися додому до настання комендантської години. Особисто для мене подорожі і пізнання чогось нового – це і є один із сенсів мого життя. Саме в подорожах люди змінюються, розширюють свій кругозір та наповнюють своє життя фарбами. Знаю, що кожен, хто був з нами в цій мандрівці, відкрив для себе цікаві місця і ще ближче познайомився з нашою прекрасною Україною. Друзі, подорожуйте і любіть свою Україну.